Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося, що хоче передати мені мій рід, мої хранителі. <clears throat> На дні колоди четвірка жезлів, карта підтримки, карта корабель, який іде до світла, тут та сама черепашки, мудрість, довголіття. Тобто, знаєте, як начебто досвід прошлих поколінь, минулих поколінь. І що вони хочуть вам передати наразі? Давайте подивимося, хто ви і саме послання. Благодарна за зворотній зв'язок, ви в мене прекрасні, ви в мене круті, благодарна за всі, за всі ваші коментарі, позитивні і негативні. Благодарна вам за вашу щирість. Так, поїхали. Хто ви в мене? Рицарь Пентаклів, трійка кубків і сімка жезлів. Ви наразі знаєте, що от для свого роду рицар це от не прям такий дітьониш, не паж, а рицар це тобто людина, яка вже щось має, якийсь досвід, має якийсь, е, знаєте як, е, тут ми не говоримо саме про силу, а ми говоримо про просто якісь послання тим, чим ви займаєтеся. Каже про те, що ви якось, не якось, е, можливо, хтось якось стоїте вже на, на своїх ніжках, тобто у вас вже є якийсь фундамент. І ви от начебто починаєте крок, крокувати повільно, скажу, повільно, але в, по якійсь своїй стезі, там, де ви отримаєте задоволення, розумієте ще? Там, де у вас є союзники, там, де ви ну, на одній хвилі з кимось, тобто вас чують. І ви емоціонуєте якось вірно в цю сторону, тобто ви щось робите, те, що вам приносить задоволення. Сімка жезлів каже про те, що ваш рід каже вам, що ви наразі в доволі таки стабільній ситуації, що ви здатні себе захистити <clears throat> і свою сім'ю захистити. Тож подивимося, що хочуть передати мої, мої хранителі і мій рід. Послань, можливо, декілька. Подивимося, як піде. Так, рицарь кубків. <clears throat> Це ви? Паж жезлів. Так, це ви. От наразі ви людина, яка любить. Е, яка любить, можливо, знаєте, як, яка трошки не приймає свою темну сторону, або щось е, скриває сама ж від себе. І вам кажуть, що прийнявши це, от скрита тіньова лічність і скрита внутрішня сила, що прийнявши свою і сильну сторону, і світлу, і темну, ви отримуєте начебто от повноцінний досвід, повноцінно приймаєте себе, і вам стає легко. Ви набираєтеся тим самим мудрості. Дуже багато років пройшли ви, дуже багато трансформацій у вас на шляху було, але це все робить вас сильнішим і от кращим, кращою. Далі, що ще вам треба знати?
Що ви від чогось очистилися і помудрішали. Знаєте чим? Тим, що ви десь трошки закрилися від Всесвіту, от, можливо, відсторонилися від якогось, знаєте, чого? Е, ото, що ви все розказуєте всім підряд. От чомусь так, от менш, більше почали менше говорити, більше слухати, менше розказувати про себе. І цим самим, ви знаєте, начебто от ваш, ваша душа наповнюється, тобто ви не розпиляєте енергію, навіть позитивну, що позитивну, що негативну, і ви от залишаєтеся в ресурсі. В своєму отшельничестві ви залишаєтеся, в рус-, ви помудрішали, ви очистилися. Що ще треба знати? Хоча вам є що сказати. Вам кажуть, що у вас випаде шанс. На що шанс? На те, щоб, знаєте, що створити своє життя і прийти до реалізації. Якщо це касається магії, то, звичайно, <clears throat> у вас буде шанс на розширення. На розширення, на якісь нові знання, що приведе вас до стабільності, тут саме про енергію, що приведе вас до стабільності і до своєї сили. Розумієте, що е, якщо це не про магію, то кажуть про те, що ви, ви, ви вполне можете, е, випаде шанс. Ще раз повторюся, шанс – це колобок, його треба брати, щоб він не втік до когось іншого. Угу. Вам преподнесуть його, от все, що буде, не все. Слухайте свою інтуїцію. Те, що вам запропонується, повинне, ваша душа повинна йокнути. І ви зможете взяти життя в свої руки, сформувати свою реальність своїми силами. Ви, ви здатні це зробити, піти в розширення, кому актуально, здійснити свої мрії, навіть обзавестися сім'єю, кому актуально, прийняти свою силу, кому актуально, проявити себе достойно, прийти до фінансової благості і, звичайно ж, навчитися чому, чомусь нового, новому. Оця карта хоче Ієрофант. І вам кажуть про те, що у вас всі ключі в руках, ви це отримаєте по праву. Ваш рід вас благословляє. Розумієте? Що ще вам треба знати? Так, туз жезлів, вам буде дана енергія на якийсь новий рух, для того, щоб ви, для того, щоб ви, чесно кажучи, із цієї п'ятірочки пентаклів, де ви боїтеся, де ви недополучаєте, від моментів, коли вами навіть користувалися. По справедливості ви виходите, якщо будете рухатися, саме по жезлам рух, не тільки хочу, ви будете рухатися туди, де вам класно, там, де, там, де вам легко, там, де вам класно, там, де у вас виходить. Це не значить, що я вмію мало, на, на, тому, на цій стезі залишаюся. Ні. Ви відчуйте, де вам, де ви зможете, от де розквітне ваша душа. І ви починаєте з п'ятірочки пентаклів, начебто рости шестірка і десятка. Ви вже пробували, коли це, коли нема нічого, ви вже це знаєте. По справедливості ви цей урок завершаєте. І йдете, тільки беріть шанси, і дійте, не сидіть на задниці. Далі, що ще? Ви вийдете переможцем або переможецею. Тут королева кубків. І знаєте, що навіть кажуть, можливо, комусь навіть прийде партнер, знаєте, можливо, навіть союзників там, де, знову ж таки, там, де ви будете от, в щасті, іменно в емоційному щасті. Так. Карта башні, про що ви? Підказка карта башні. Коли ви саме розрушите, от хочеться сказати, старе життя.
Коли ви з чимось попрощаєтеся. Знаєте, за що я люблю вісімку кубків, я вже розказувала дівчаткам на особистому розкладі. Вісімка кубків, це, знаєте, як це просто коли сльози вже висохли ваші, і от ваш розум явно таки дає, хоча кубки це емоційні люди, і ваш розум набагато таки бере верх над почуттями. Це карта сухаря. Коли сльози висохли, що ви вже виплакали, вам більше просто нічого плакати. Розумієте? І ви готові прощатися. З чим ми будемо прощатися? Давайте подивимося. Хтось попрощається з королевою жезлів. Хто це така вам? З якою, з якою якісь конфлікти? Хто це така вам? Ви вважаєте, що це людина, яка, знаєте, або це людина, яка забирала у вас фортуну. А насправді це ілюзія. Розумієте, ця людина тримала вас у якихось обмеженнях і не давала вам вибору, начебто, піти в свій ріст. Королева, вполне возможно, якась, не знаю, напарниця, сотрудниця, подруга навіть. З чим ще ви будете прощатися? Яка не, тобто, не давала вам обрати те, чого хочете ви. Ви начебто йшли за нею. З чим ще ви попрощаєтеся? Ні. Чому ви скажете ні? Попередження. Я вам кажу про те, щоб ви чули, що ми повинні чути. Що досить сидіти в стані, коли я нічого не хочу, тому що це дуже важко. Розумієте? Ви наскільки набрали на себе чужих обов'язків, можливо, навіть чужих, що у вас просто не вистачає ресурсу на себе. З чим ми ще прощаємося? Вам кажуть про те, що, знаєте, якщо, як тільки ви закриєтеся емоційно, як тільки ви виставите кордони свої, і відразу ви берете, от тут у нас єдиноріг, тут у нас конячка, конячка – це карта руху, карта скорості, карта здоров'я, карта сили. У вас знову ж таки тут рід за вами, дивіться сюди, і вам кажуть, що рід вам предоставляє шанс порозумнішати по королеві кубків, тобто виставити свої кордони. І у вас відразу шанс іде на наповнення, на щось нове, там, де ви будете рухати своє життя з любов'ю. Далі. Шістка мечів. Вам кажуть, що ви зможете вийти з цієї ситуації, знайдете шанс і знайдете, вийдете в свою дев'яточку пентаклів, у своє, от саме в щось своє, в свою фінансову стабільність, своє задоволення, в свою, от не тільки рівновагу, тут а в свою чистоту, в своє щастя, зв'язне сім'я. Ви зможете щось е, создати навіть, або тільки почати создавати те, що надалі дасть вам, е, що воно вам дасть надалі? Вам дасть якийсь новий рівень, розумієте? Ви вийдете із дев'яточки мечів, значить, ви вийдете із обмежень, із стану, коли ви жаднічали на себе, коли ви економили на собі. Розумієте? По справедливості ви закінчуєте це, і що ми отримуємо? Ставимо крапочку, це ми зрозуміли. Так. І карта, знаєте, що ви от прямо таки будете чекати результату.
Не сидіть, не сидіть у мечах, я вас прошу, треба рухатися. Життя — це рух. Так, а ви ще розбиваєте собі самі серце. Закриваєтеся. А вам кажуть, дай життю бути далі. По карті природа, тобто життя продовжується. Розумієте? І ще по карті вісімка, по карті сімка пентаклів, знаєте, як я вам скажу, от ви на чомусь зосередились, там ви на своєму розбитому серці, так? І ви от, тут начебто ви і очікуєте результату, але зосереджені ви на серці, на своєму, на тим, що вам боляче. І тим самим ви просто не помічаєте життя навколо вас. І це дуже таки опасно. Закриваємо з природою, так, закриваємо природою. І беремо вам пораду. Угу. Далі. Дайте нам, будь ласка, пораду, наш рід. Вам кажуть, роби там, де вибирають тебе. Вибирай тих, хто обирає тебе. Там, де тебе люблять, там, де ти відчуваєш, що тебе люблять, де тобі не кажуть, що тебе люблять, а де ти відчуваєш, що тебе люблять. Зніми маску з якоїсь імператриці. Жінка, можливо, старша по статусу від вас, розумієте? Так, рицарь жезлів. Хто це такий? Тут, можливо, в когось і чоловік, і серце. Дивіться сюди. Можливо, в когось чоловік і жінка в безперспективних друзях, в безперспективних женихах. І от вам кажуть, типу, що познімай, подивись істині в лице, подивись, хто дійсно тебе любить, а хто тобою користується просто. І цим самим ти відкриєш своє серце. Тим самим ти помудрішаєш тут про енергії. Ти начебто виростеш із, із рицаря жезлів до короля. Виростеш, помудрішаєш, наберешся якихось сакральних знань, розквітне твоє серце, ти зцілишся. Розумієте? І виростеш в імператора. Тобто ти будеш сам, якщо це, це про жінку, це жінка з дуже сильними енергіями, це ну, вища карта колоди по, по силі. Розумієте? Що це людина, яка бере відповідальність, яка... От він тут, знаєте, такий задоволений. Він уже все зробив, все знає. Склав лапки і просто от насолоджується вже тим. Карта смерть і карта башня. Підказки йдуть. Про що? Що треба рушити? Що закінчується? От ми зрозуміли, що ці всі мечі треба розрушити. Що закінчується? Вам кажуть, що це треба вже закінчити, не сидіти в мечах. Тому що ваша, ваша сім'я вас зачекалась, тому що ви можете обнулити старе і вийти на новий рівень. Приймайте во благо, благодарна за ваш зворотній зв'язок, благодарна за те, що ви зі мною. Нехай кожне послання знайде своє серце.